I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. Now your song is
Сьогодні, в цей день чудовий, ви стали свідками унікальної по своєму змісту події. Унікальної тому, що двоє людей знайшли одне одного в цьому неймовірно величезному світі. Кохання наповнило їх серця, і це почуття привело вас на це місце, де ви зараз по сценарію життя знаходитесь. Шановні наші свідки, розстеліть, будь ласка, рушник перед нашими молодятами. Шановні молодята, а є така прикмета: хто перший стане на рушник, той і буде головою у сім'ї. Оплески, оплески Максимові, звісно, голова у сім'ї. Ну а ви, Даша, шия, куди захочете, туди й повернете цю голову. Шановні молодята, я хочу звернутися до вас. В цю хвилюючу мить, Максим, я хочу запитати вас в присутності рідних та друзів, чи обіцяєте ви стати для цієї чарівної дівчини, для Даші, не тільки коханим чоловіком, а й другом, захисником, порадником, мужчиною її життя, з яким вона буде жити в любові і розумінні, в повазі та довірі? Чи обіцяєте ви піклуватися про Дарину, про ваших майбутніх дітей? Чи згодні ви, Максим, взяти Дашу за свою законну дружину, щоб бути з нею в хворобі і здоров'ї, в радості і в горі, в багатстві і бідності, поки смерть не розлучить вас?
Звичайно, так.
Оплески, оплески ваші! Ну і Даша, прийшов час, і я хочу звернутися до вас в присутності ваших сімей і найближчих друзів. Я хочу запитати вас, чи згодні ви стати для цього молодого чоловіка, для Максима, не тільки дружиною, але й найкращим другом, спутницею, дружиною, яка буде ділити з ним всі радості і труднощі, дружиною, з якою він буде жити в любові, розумінні, повазі та довірі.
Чи обіцяєте ви стати берегинею вашого сімейного вогнища і люблячою матусею для ваших майбутніх діточок? Чи згодні ви, Даша, взяти Максима за свого коханого чоловіка, щоб бути з ним в радості і в горі, в здоров'ї, в хворобі, багатстві і в бідності, поки смерть не розлучить вас?
Так.
Оплески, оплески, гучніші оплески! Ну і стоячи на цьому весільному рушникові, я попрошу вас подивитися одне одному в очі і зачитати весільні обітниці.
Я дуже щасливий, що в моєму житті з'явилось таке чудо, як ти. Дякую за ту безкінченну любов, яку ти даруєш мені кожного дня, за твою усмішку і підтримку. Я хочу, щоб ти знала та завжди пам'ятала, що ти найкраще, що могло зі мною статись. Я обіцяю любити тебе так сильно, як тільки можливо, все своє життя. Обіцяю піклуватися про тебе та оберігати тебе. Обіцяю бути для тебе надійною опорою, вірним чоловіком та другом. Я обіцяю їсти та хвалити все, що ти готуєш, та вимикати світло після тебе в кімнатах. Сьогодні я свідомо та щиро дарую тобі ці обіцянки і хочу провести з тобою все життя, бо люблю тебе трохи більше, ніж просто дуже сильно.
Серденько моє, дякую тобі за те, що ти є у мене. Кожна секундочка з тобою неймовірна та особлива. Ти зробив мене найщасливішою жінкою на світі, і я безмежно дякую тобі. Я дякую тобі за твою ласку, ніжність, тепло, турботу, яка ніколи не закінчиться. Дякую за розуміння і підтримку, які є такими необхідними в житті. Ти величезний скарб, який мені подарувала доля. І я обіцяю берегти тебе, обіцяю піклуватися та любити тебе так сильно, як люблю зараз. Я обіцяю тобі бути доброю дружиною і вірним другом. Обіцяю бути хорошою мамою для наших майбутніх діточок. Я обіцяю берегти наші почуття і не давати їм загаснути. Я обіцяю приймати тебе таким, яким ти є, бо саме таким я тебе покохала.
Is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. Will you hold me tight and not let go? Symphony, Like a love song on the radio. We hold me tight and I let go. I'm sorry if it's all too much. Every day you're here, I'm healing. And I was